Доброго дня, малята! Діти, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Правильно, зараз зима. Сьогодні, в цей зимовий день, я хочу, щоб ви зі мною послухали казочку, як зайчик зиму рятував. Сідаємо та уважно слухаємо. Українська казка «Як зайчик зиму врятував». Був морозний день. Зайчики-стрибайчики весело грали в зимову гру. Одного із зайчиків так і звали Стрибайко. В той день сніжинки летіли одна за одною, все швидше і швидше, і снігу ставало дедалі більше. А зайчики тим часом все грали і грали в дуже цікаву гру на влучність. І так у них і весь день промайнув в іграх та у веселощах. Зайчики грали та стрибали і зовсім не помітили, як вже на дворі почало сіріти. А потім і зовсім стемніло. Тут мама вже покликала зайченят додому.
Пора уже лягать, вже досить вам, стрибальчики, по лісу все скакать. На добраніч, зайченята, гарних снів вам, дітки.
Мама побажала зайченятам доброї ночі.
Ой, на добраніч. Гарних снів.
І зайчики вляглися спати, щоб зранку знову продовжити свої веселі ігри. Стрибайко спав. Йому снився чарівний-причарівний морковний дощ, який йшов всю ніч. А Побігайкові тим часом снилась просто гігантська капуста, яка виросла у них на городі. Ніч швидко промайнула, і настав вже ранок. Стрибайко ще не знав, що навколо вже все змінилось.
За ніч сніг навколо почав танути. Коли Стрибайко вийшов на вулицю, він побачив, що сніг почав танути, і відусіль було дуже багато води. Ой-ой-ой, лишенько, що ж мені робити? Недовго думаючи, Стрибайко вирішив піти до свого дідуся. Дідусь у Стрибайка був дуже розумний, а його хатина знаходилась на снігових пагорбах. В той час, коли Стрибайко біг до дідуся, той якраз робив свою ранкову зарядку.
1, 2, 3, 4. І ще раз, два. А тепер раз, два, раз, два. І раз, і раз, і раз, два, три, чотири. Я знаю, в чому річ.
Що, справді знаєш, і в чому ж?
Торбини зі снігом забрав лютий вітер. Він дуже не любить зиму, тому й не бажає, щоб вона тут була. Ти мій внучок, ти сильний та мужній, тож іди до нього, але стережись, коли він тобі запропонує щось поїсти, ні в якому разі не їж. Стережись лихого вітру і не їж його обід, бо роздмухає сніжинки й перетворить воду в лід.
Стрибайко бачив, як сніг танув все більше і більше, тому він дуже поспішав до хати, де живе вітер. Якщо так і буде продовжуватись, то сніг зовсім розтане. Він знайшов в собі хоробрість, щоб запобігти лиху і повернути справжню зиму. Але де ж знаходяться ті торбини, де вітер заховав сніжинки-веселинки? На жаль, Стрибайко цього не знав. Біля вітрової хати на дереві сиділа ворона, і зайчик вирішив у неї спитати, де саме вітер ховає корзини із сніжинками-веселинками.
Кар! Торбини лежать у скляній коробці. Кар! За скляними дверима, кар, пройди туди. Коли вітер їх сам відчине, кар, але тобі ще потрібно знайти дівчинку зиму, кар.
Чого тобі?
Я прийшов, щоб забрати торбинки зі снігом. Нам потрібно, щоб до нас прилетіли сніжинки, веселинки, бо нам без них сумно.
Ти що, хочеш забрати їх у мене?
Так.
Ха-ха-ха, гаразд, але перш за все з'їж оце.
Що ж мені робити? Подумав Стрибайко, якщо я поїм у вітру, то діти ніколи не побачать снігу. На щастя, поруч пролітала зграя снігурів і сіли прямо на вітрову хату. Вітрові це не сподобалось, він розлютився і почав щосили дмухати на птахів. А Стрибайко часу не гаяв, він мерщій вскочив до вітрової хати і зробив все так, як казала ворона. Він взяв торбини і мерщій вибіжав з вітрової хати. Та на своєму шляху він перестрів білочку. Обійди вітрову хату, і на стіні ти побачиш ключ. Візьми його та відчини двері діамантової кімнати. Вітер буде сильно дмухати, щоб вирвати з рук у тебе ключа, але ти будь сильним, не випускай його з рук. Стрибайко обійшов вітрову хату і знайшов двері до діамантової кімнати. На стіні біля неї висів ключ. Як тільки вітер не намагався сильно дмухати, Стрибайко все ж таки зміг втримати ключа і відкрити діамантову кімнату. Нарешті, Стрибайко!
Я приніс торбини зі сніжинками-веселинками. Вони чекають на дворі.
Тоді побігли мерщій випускати їх на волю. Стрибайко і дівчинка Зима взяли торбинки зі сніжинками-веселинками і почали їх випускати. Сніжинки почали весело кружляти та підніматися вгору.
Стрибайко дуже радів, що повернув справжню зиму, і у лісі почав іти густий лопатий сніг.